Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про те, що ми стали свідками, як прийшла вона, перемога. Чому перемога? Тому що почався кінець епохи бідності. Ну, а як інакше сприймати реакцію наших можновладців, слуг народу, Кабміну, Офісу президента на те, що відбувається? Коли люди стають більш заможними, вони можуть сплачувати більше податки. Так вважають в уряді і в Офісі президента. Ні, так вважають в Офісі президента і дають команду уряду. Підняти податки, підняти акцизи. Українці можуть платити більше. Ну, мабуть, вони так оцінюють ситуацію по собі, бо для декого справді з них вже кінець епохи бідності наступив. Але що справді відбувається, до чого треба готуватися, які сценарії найвирогідніші, де є ті дири, де ховаються гроші, і за рахунок чого справді можна наповнити бюджет, а не підіймаючи податки так, щоб знищити остаточно український бізнес і знищити можливість українців жити, переведучи їх в режим виживання. Про все це ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже непогано розбирається в економіці, в фінансах і в питаннях цінних паперів. Це людина, яка є керівником Інституту майбутнього, Анатолій Амелін.
Вітаю.
Вітаю. Анатолію, скажіть, будь ласка, от кінець епохи бідності, він так і приходить з тим, що нема світла у людей, нема інтернету у людей, проблеми взагалі зі всім, вони використовують генератори, дизель-генератори. І тут влада каже, використовуйте дизель, давайте підіймемо акцизи на пальне і хай здорожчає цей дизель. Це є кінець епохи бідності, чи тут щось не те?
Тут щось не те. Ну, давай, я розумію, там гарний настрій, все таке, але ситуація дуже важка і дуже важка не тому, що у нас сьогодні йде війна, не тільки тому, що йде війна, не тільки тому, що у нас зростають видатки, а в тому, що немає ефективного керування державними фінансами, процесами і так далі. От в мене до тебе до питання, там, до аудиторії, до людей, які там розуміються на житті, які там мають якийсь досвід. Беремо не державу, беремо, наприклад, там, компанію, якийсь бізнес, який має там проблеми з фінансами. І треба цей бізнес вирівняти. Які рішення будуть прийняті перші? Перші, блін, вибачаюсь, ночі спать хочу.
Оптимізація будь-яких розходів, оптимізація кількості робітників,
Оптимізація бізнес-процесів так і також.
аналіз витрат і мінімізація будь-яких витрат, які не несуть прямих прибутків. Тобто потенційно, це, по-перше, треба провести фактично аудит.
Аудит. Так. І я хочу тобі нагадати, що нам обіцяли провести аудит, аудит державних активів, аудит там всього, що є в державі.
Все, це лежить на поверхні.
В мене є питання, ми з тобою колись там все обговорювали, ми навіть не розуміємо, що в нас є. В нас є там велика кількість державних ресурсів. Я нагадаю, що американці кілька репортів публікували, де казали, що в нас загальна кількість, вартість тільки природних ресурсів там більше ніж 10 трильйонів доларів, які ми з тобою не керуємо, не розуміємо, що там є, хто як використовує, як на цьому заробляють і так далі, і так далі, і так далі. Але ж питання в іншому. Сьогодні, поки йде війна, в нас зростають військові витрати, дуже сильно зростають. І нам кажуть, ну, вибачте, в державі немає грошей, але нам треба там фінансувати армію, фінансувати наших бійців і так далі. Але в мене залишається питання, яке я завжди голосно там питаю. Вибачте, ви підіймаєте податки, але що ви зробили для того, щоб зменшити витрати? Я бачу велику кількість чиновників, я бачу велику кількість неефективних державних інституцій, які я не розумію, там, що роблять. Ми в експертній спільноті дуже часто там намагаємось розуміти, які функції нам потрібні. Нам це громадянам. Відкриваємо Конституцію, ти як колишній народний депутат, думаю, там, не раз читав Конституцію, розумієшся, що там прописано. Так ось головний бенефіціар країни, власник – це громадянин. І держава, державні інституції, вони працюють задля забезпечення добробуту громадян. Для нього. Але в нас система будується таким чином, що громадяни є ресурсом і якимись, я не знаю, там, гусями, яких треба там щипати, як кажуть деякі можновладці.
Ой, не чіпай гусей, це болюча тема. І для гусей, до речі, теж.
Я знаю, так, жалко птичек. Але що ми маємо? Ми маємо бажання уряду підняти податки. Ти почав з того, що хочу підняти акциз на пальне, це правда.
Вже підняли, проголосували в другому читанні.
Вже підняли.
Все, з 1 вересня українців чекає радість. Будемо платити більше. До речі, ті, хто кажуть, та ні, там гривню, дві, ну, почнемо побачити, більше, ніж 4 будемо платити, підіймемо ціну.
Копійка до копійки – це будуть великі гроші. Але я хочу нагадати, що спочатку були витрачені десятки мільярдів гривень на забезпечення безпеки енергетичних об'єктів, яка не була забезпечена.
Так.
А що таке десятки мільярдів гривень? Це не бюджетні кошти, це кошти платників податків. Держава їх профукала, ми втратили енергетику, і нам потім приходять.
А ще, вибач, будь ласка, там частина, яку нам дали західні партнери. Дали ці гроші. І ми могли на них побудувати, наприклад, енергогенеруючі станції, газотурбинні станції. Але чомусь вирішили закопати в такі об'єкти, які потім з'ясувалися незахищені.
Ну, так співпало. Йдемо далі.
Дивно.
Ну, давай, ми ж там намагаємось серйозно там казати про такі важливі речі.
Давай. Дивись, вибач, але без сарказму я на це дивитись не можу, тому що
Я розумію, нервова система не може витримати це, я такий же.
так.
Йдемо далі. Вони хочуть підняти податки. І податки не тільки там акцизи на пальне, а це підняття оподаткування податків на фізичних осіб, це підняття податків військового збору на фізичних осіб підприємців, і це підняття там, ну, по суті, податку, там, військовий збор на компанії, на бізнес. Це такий косвенний податок з обороту, з обігу. І в мене спеціалісти рахували, сьогодні там в нас ПДВ десь 20%, а якщо порахувати реальне податкове навантаження по ПДВ з урахуванням цих нових податків, то ПДВ буде майже там 25%. І ми розуміємо, що на кожному кроці держава намагається з бізнесу, з людей зібрати гроші. Але в мене інше питання. Ми вже з тобою проговорили, коли є там погана там ситуація для бізнесу, скорочують витрати. Але ж одночасно з винесенням рішення щодо підняття податків в нас прийнято рішення про двічі підвищення зарплат податківців. Ти, мабуть, чув про це. Тобто ми не скорочуємо державні видатки, ми їх підвищуємо. Більш того, ми розуміємо, що інші варіанти покриття тих видатків, які там є і потрібні там для нашої армії. Це не тільки податки, це не тільки скорочення державних витрат, це може бути кредитування, кредитування зовнішнє або кредитування там у Національного банку України, або, як мені вчора підказали естонці, говорять, ну чому ви питаєте гроші там у Європи? Заморожені активи Росії – це ваші гроші. Ви можете їх отримувати для вирішення своїх питань. Тому, як мінімум, є 3-4 інших варіанти залучення коштів, окрім податків. Але що робить влада? Вона підіймає податки і вона хоче бізнесу показати, хто в домі хазяїн. Але ніхто, на жаль, в Україні не думає про наслідки рішень, які приймаються. І це важливо, тому що підняття податків на труд, на бізнес не призведе до зростання надходжень до бюджету. Це призведе до погіршення бізнес-клімату в країні. Вже сьогодні є опитування, які показують, яка кількість українських бізнесів хоче виїхати, релокуватися в інші країни. Ще більше людей, а з урахуванням того, що немає тепла, ти, мабуть, чув кілька днів тому, один із керівників ДТЕКу сказав, що все, що ми маємо там робити, готуючись до цієї зими, це забезпечити себе власноруч. Ну, тобто українці мають це зробити самі, тому що ні держава, ні приватні компанії нас не гарантовано не можуть забезпечити ні світлом, ні теплом. Тому вже сьогодні українці там стають на лижі і там готуються виїжджати за кордон.
І тому є питання: якщо ми підіймаємо податки, які не вирішують жодних проблем, але створюють нові проблеми, бізнес релокується, люди релокуються, податки в бюджет будуть падати. Ми з тобою вже проговорювали про криву Лафера. Це економічна теорія. Я дуже хочу, щоб наші можновладці її вивчили. Я пам'ятаю, в тебе є там скрін, може, ти виведеш? Да, дякую. Ми по ньому трошки пройдемось. Крива Лафера показує, що зростання податків, воно дає ефект до там певного рівня. Після, от бачите там, а всередині є точка T, я погано бачу, там T2, мабуть. А після цього, скільки податки не підвищують, зростати надходження до бюджету не будуть. Ну, я кажу про підвищення ставок податків. Воно буде падати. І сьогодні, якщо в нас вже тіньова економіка в приватному секторі там перевищує 50%, до вторгнення великого, я нагадаю, це було 35-40%. Це означає, що вже податкова система не працює, не працюють інструменти. Більш того, спроба підвищити податки ще призведе до того, що на цьому зароблять корупціонери-фіскали, які бачать все. Ну, я, не будучи фіскалом, я можу взяти звітність компанії і розповісти, <clears throat> скільки вона реально заробляє, скільки вона оптимізує. Люди, хто розбирається в фінансах, це бачать. Фіскали це бачать. Але вони приходять, вони наказують, вони виставляють рахунки, заробляють на цьому гроші. Тому створюються додаткові можливості для тиску на бізнес, для згортання економіки, для того, щоб збагачувались окремі чиновники. І це не в інтересах громадян, це не в інтересах країни. І це не вирішує ті проблеми, які вони заявляють, що хочуть вирішити.
Дивись, давай по черзі. По-перше, крива Лафера говорить, що якщо підіймати податки, то надходження в бюджет будуть зростати. Але до того моменту, поки сплата податків не буде такою, що бізнес не може це зробити.
До певного моменту.
І тоді, незважаючи на високі податки, зменшується не тільки кількість робочих місць, тому що, ну, це зрозуміло, бізнес не може витягнути це, а автоматично зменшується і кількість надходжень до бюджету. Це навчають на другому курсі. В мене запитання. Гетманцев щось чув про криву Лафера, чи він чув тільки про общіпування гуся? До речі, мені здається, що він зараз вже його не общіпує, а робить з ним десь щось інше, що не дуже законне.
Фарширує.
Я би сказав, його, навіть я знаю, чим він його фарширує, не хочу це візуалізувати, але мені здається, що це нагадує вже зґвалтування.
Гуся.
Я хочу додати, ну, ти згадав цю людину, яка відповідає в цій країні за податкову політику, а він не економіст. В нього юридична освіта, він навіть там має якусь там вчену ступень, але він не економіст, тому я вважаю, що він навіть не знає про існування такої там економічної теорії, і більш того, про криву Лафера. Чому? Тому що загалом податкова політика – це інструмент реалізації економічної політики. А коли людина ставить податкову політику поперед всього, це означає, що людина не розуміється ні в економіці, ні в тих процесах, які він керує. Якщо ми податки розглядаємо чисто як юридичний процес, то, ну, це не працює. Не працює, тому що ми не вирішуємо жодної мети, окрім зґвалтування і руйнування економіки. І це вже відбувається. Українська економіка сьогодні вкрай вбита. Ми сьогодні, повертаючись до податків, підіймаючи податки, ми маємо обмежені ресурси, ми маємо обмеження по залученню банківського кредитування, ми маємо самі високі відсотки по банківським кредитам у Європі. Тому коли там ти будуєш підприємство, якийсь там бізнес, завод в Польщі, ти там можеш взяти кредит, більш того, ти можеш взяти проектне фінансування, тобі не треба брати якийсь там залог, а твоїм залогом для банка буде саме той завод, який ти будуєш. І банк тобі дасть 20% грошей від твоєї там проектної там вартості цього заводу. Тобі треба там дати тільки 20, банк дає 80%. А в Україні тобі треба, коли ти будуєш завод, мати залог, залогове майно, тобі треба сплатити не 7%, як Польща, а 20% вартості кредиту. І до тебе приходять податківці, які тобі не повертають ПДВ або там блокують податкові накладні, які тобі підвищують податки, які тобі арештовують майно, ну, вже не податківці, там уже силовики, тому що дуже спрощена процедура у них до кошмарінгу бізнесу. І в цій країні неможливо працювати, в цій країні неможливо жити. І якщо ми підіймаємося над системою, то я не вважаю, що це тупість. Я вважаю, що це диверсія, спланована диверсія проти української економіки. І ми пам'ятаємо, що економіка є базою обороноздатності. Якщо ми вбиваємо власну економіку, то, ну, як ми будемо фінансувати нашу армію і наш оборонно-промисловий комплекс? Ці всі там події, вони пов'язані. Якщо Кабмін приймає таке рішення, яке шкодить нашій обороноздатності, яке шкодить нашій там економічній стійкості, то, ну, у мене питання до не тільки професійних якостей цього Кабміна, а до мотивації, яка призводить до руйнування української економіки.
Почекай, почекай, почекай. Давай пояснимо нашим глядачам, що планується в Кабміні. Верніше, давай відверто скажемо, що планують в Офісі президента і чому Кабмін буде це виконувати, це зрозуміло. Кабмін – це фактично аватари Офісу президента. Як сказав президент, його влаштовує, що країною керують 5-6 успішних менеджерів. Те, як вони керують, це жахіття. Але президент, мабуть, фанат жахіття. Може, він з дитинства любить, там, не знаю, вулицю В'язів, або п'ятницю 13, або ще що. І тому те, що відбувається зараз з економікою, його теж трохи тішить. Але перед тим, як ми будемо це говорити, я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, вам він подобається. Інформація більш ніж корисна і цікава, тому негайно підписуйтесь на канал. Саме зараз підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь це відео і що ви думаєте, до речі. Скажіть, до вас прийшов вже той кінець епохи бідності? Напишіть, до кого прийшов. Дуже цікаво, потім порахуємо, скільки людей вже зустріли цей кінець, а скільки зустріли початок епохи зубожіння. В будь-якому випадку чекаю це. І не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Так працюють алгоритми Ютубу. Давайте співпрацювати з ними, щоб більше людей знало більше інформації. І також нагадую, що на каналі є функція спонсорства. Дякую кожному, хто хоче і може стати спонсором каналу для того, щоб проявити свою лояльність, підтримати канал та допомогти йому залишатися незалежним. Дякую, що ви це робите. Окремий момент. Я хочу запропонувати вам підписатися на телеграм-канал Амелін Channel. І це дуже цікаво. Це канал Анатолія Амеліна. Там багато про економіку, про технології, про інновації, про те, за чим треба слідкувати. Це канал, який пише про фактично наше життя і майбутнє. Підписуйтесь. Амелін Channel. Підписуйтесь, будете теж знати більше. Так от, ти кажеш Кабмін, а скажи мені, будь ласка, які самі?
Ну, я хочу повернутися до твого попереднього там ствердження. Я не вважаю, що ця ідея йде від Офісу президента, тому що ну, президент сам каже, він не займається економікою. За економікою,
А він не займається, в нього є такий пан Ростислав Шурма. Ростислав Шурма відповідає за економічний блок. Там кожен відповідає за свій блок. І, до речі, дуже успішно відповідає, відверто. Ми навіть знаємо, як його брат отримав успішно гроші від держави по зеленому тарифу за те, що його підприємство по виробництву сонячної електроенергії були в той момент на окупованій території, а електроенергію Україна навіть не отримала. Ну, не було можливості. Але гроші за цю вироблену електроенергію він отримав. Ну, це завжди відбувається, коли брат знаходиться в Офісі президента, в тому комітеті, який і вирішує, отримувати будуть гроші чи не будуть. Про це розповідали журналісти. Подивіться Бігус.Інфо, всі інше, дуже раджу. Але успішна людина – справжній кінець епохи бідності. Тому є приклади тих, хто непогано зараз живе. Радіємо за них. Єдине, що не зрозуміло, а підняття податків на корупцію будуть чи ні? Ну, до речі, в Османській імперії, пане Анатолію, таке було. Там справді були податки на хабарі. На великі хабарі більше податки, на маленькі менше. Все було диференційовано, а в державній казні навіть був такий комітет, який займався ранжуванням хабарів. Я не жартую. І підраховуючи все це, можна сказати, що був період часу, коли в Османській імперії бюджет наповнювався на 20-30% з податків на хабарі. То може замість того, щоб...
Ну, видиш, це вихід для України.
Це історичний факт. Це історичний факт. Так!
Не треба підвищити податки на бізнес, давайте створимо оподаткування хабарів. Але все ж таки, я повертаюсь до точки, з якою ця ініціатива йшла.
Так от, повертаючись до історії хабарів.
Я не вірю, що ініціатива йшла з Офісу президента, але я вірю в те, що Кабмін, коли виносив це там в Раду законопроект, він узгоджував. Тому Офіс до цього проекту там якимось боком дотичний. Але повертаючись до того, що ми обговорюємо, це не вирішить питання, це створить нові проблеми. І більш того, це створить вже крайне негативне ставлення і бізнесу, і громадян до влади. А війну, я розумію, зростають видатки, але є інші інструменти, як наповнювати бюджет. Більш того, ну я вважаю, ми ще в 2022 році презентували модель податкової реформи, яка зменшує податковий тиск і збільшує мотивацію сплачувати податки. Але пройшло вже там майже більше 3 років. Ні, більше 2 років. Нічого не змінюється. Ніхто не хоче робити якісь висновки і робити реформи. Але ж ми повертаємося до питання податків. Ти питав, а що саме планується змінити, і на це, на що це вплине. Я коротко пройдусь по тим податкам, які можуть там бути підняті. Ми вже з тобою там проговорили, що там зросли податки, акцизи на пальне. Переглядають акцизи на солодкі напої. Я не розумію там, ну, чому саме вони. Ну, окей, ну, не знаю, там, може там це питання там здоров'я людей і так далі. Саме головне, переглядаю воєнний збор. І якщо ми ретельно почитаємо, на який термін підвищують податки, то майже навічно, тому що вказано в попередніх документах, що воєнний податок вводиться до кінця реформи армії, а я так і не знайшов в жодному документі дати, коли це зазначено.
До кінця реформ.
А реформа в нас, як ми пам'ятаємо, в Україні може там, ну, подовжувати вічно.
Вічна. Реформа вічна.
І це питання створює інше. Якщо нам треба відновлювати Україну. А вже сьогодні майже там податкове боргове навантаження майже там досягло 100% ВВП, ну, біля того. А нам треба повертати борги, а нам треба для відновлення залучати нові борги, і нам треба залучати інвестиції. Але як ми можемо залучати інвестиції, коли в нас, я нагадаю, що за останні 10 років податкове законодавство змінилось 200 разів. Інвестор не приходить в юрисдикцію, де постійно змінюються правила, а Україна така юрисдикція. Тому інвестиції ми не бажаємо отримати, будемо отримувати кредити. А є інше питання. Які кредити нам можуть дати, якщо в нас, ну вже ми там переповнені по кредитному портфелю, у нас нема що там закладати, у нас немає відповіді на питання, як ми можемо обслуговувати ці борги. Є гарна новина, що ми там пару днів тому змогли реструктуризувати частину боргів, частину боргів нам списали, але це тільки частина. На відновлення України нам треба кілька сотень мільярдів доларів. Де ми їх візьмемо? Будемо займати, але ж нам ніхто не дасть. Тому основний акцент має бути зроблений на інвестиції, але їх не буде з такими податками, з такою податковою системою, з таким адмініструванням. Я хочу нагадати, що Україна, дай Бог пам'яті, вона займала до вторгнення у Economic Freedom Index, це індекс економічної свободи, позицію там більше 110-ї. Тобто є попереду нас там 109 країн, які мають більш кращі, комфортні умови для бізнесу. Тому питання до нас. Чому ми вважаємо, що ми можемо залучити інвестиції? А якщо ми не спираємось на інвестиції, а спираємося тільки на підвищення податків, то можу сказати, що Україну чекає громадянська війна. Тому що люди, коли дійдуть до отчаяння, відчайдуш'я, вони мають годувати свої сім'ї. Коли держава в них забирає останнє, ну люди вже з вилами пойдуть проти влади. Я цього не хочу, я дуже цього не хочу. Але хтось створює для цього можливості. Я не хочу там вважати, що це диверсія, але дуже це нагадує.